Ситуація з оплатою комунальних боргів населенням Дніпродзержинська залишається авральною. Це стосується як квартирної плати, так і оплати послуги опалення. Комунальники намагаються вплинути на боржників, арештовуючи їх майно. На спільному з управлінням юстиції заході побувала і знімальна група Першого Дніпродзержинського.
Найбільші борги у дніпродзержинців за тепло та квартирну платню. Так, борг мешканців міста тільки перед підприємством «Дніпродзержинськ-тепломережа» складає близько 50 мільйонів гривень. Не краща ситуація і у ТОВ «Крона», яке обслуговує житловий фонд лівобережжя міста.
Товариство «Крона», як і інші житлово-комунальні підприємства нашого міста, зараз знаходяться в дуже важкому фінансовому становищі. На сьогоднішній день заборгованість по «Кроні» становить більше 10 мільйонів гривень.
З цього приводу обидва підприємства спільно з Державною виконавчою службою і провели рейд по боржникам першого мікрорайону. Під час рейду вони завітали до домівок мешканців, борг яких складає вже не 1 тисячу гривень. Майно деяких з них державному виконавцю, згідно з рішенням суду, прийшлось описати. А по-іншому і не можна, кажуть комунальники. Саме через таких городян підприємство не в змозі через брак коштів своєчасно надавати послуги та купувати матеріали для ремонтних робіт. В результаті страждають ті мешканці міста, які сплачують вчасно.
Так як ми зараз в міжопалювальний період, наше підприємство ремонтує, займається поточним ремонтом магістралей теплових. На це потрібно кошти і немалі. Тому ми звертаємось до вас, щоб ви вчасно та в повному обсязі розраховувалися за спожиту теплову енергію. Бо в противному випадку ми будемо змушені звертатися з позовною заявою до суду.
Боржників, до яких застосовані каральні санкції, чекають чималі витрати.
Хотілося б зазначити, що боржники, на яких постановлюється рішення суду, несуть іще додаткові витрати по сплаті судових витрат, які, до речі, згідно статті 55 закону про державний бюджет на 2009 рік, зріс з 30 гривень до 250 гривень.
Комунальники звертаються до мешканців міста з проханням не доводити справу до суду, платити за послуги своєчасно.